Будемо тестувати на бензокосу ось таку насадку культиватор. Червень місяць, буває, тут ще можна просапати, а огірки із-за погоди, із-за дощів не зійшли взагалі. І морква теж не зійшла. Отже, ця насадка має ось такі характеристики: 5-6 кг. Розміри відкриваємо. Тут у нас інструкція. Одна сторінка, друга сторінка. Сам культиватор, щиток і ключі з гвинтами. Культиватор має таку форму 28 на 9, штанга 28 мм на 9 шліців. Бензокосу доведеться помити і прибрати щиток. Трохи відмив від бруду, знімаю оце. За допомогою малого та великого шестигранника відкручуємо. Послабили і можна знімати. Ось вони, ці 9 шліців. І це редуктор. Трохи повтираємо і одягаю. Спочатку треба одягнути щиток, бо інакше ви його не поставите. Тепер викрутили болт оцей, щоб ми могли попасти на ось оцей отвір. Одягаємо культиватор. В отвір попали, тепер затягаємо. З чуттям дотягнули. Тепер можна зняти цей щиток, він нам буде заважати. Тепер ключом та шестигранником затягаємо ось оці болти. І тут гайки наживлені, 4 штуки. Ну що ж, культиватор встановив, все прикрутив, ходімо випробовувати в польових умовах. Косарці теж треба давати відпочинок, але якщо б вручну лопату цю діляночку, то можна було б тут впасти. А так буквально за 5 хвилин діляночка 4 на 5 метрів зорана. А чого, файно виглядає діляночка, швидко і палива небагато. Якщо щось попадає, намотується, то треба розмотувати. Відстань між ножами 28 см, тож ми можемо картоплю прополоти. Це ручна прополка, це зараз спробуємо.
Ну що ж, добре. А потім сапкою все одно трохи поправити, але все одно легше, ніж все вручну. І цільну діляночку, там, де схоже як на газон. О, і ти тут лежиш. Діляночка підготовлена, тепер можна грабельками поправити і пересадити огірочки. Але не треба давати навантаження, щоб не вийшла апаратура з ладу. І, звичайно, краще мати окрему мотокосу для того, щоб робити культиватором, бо йде більше навантаження.
Лопатою дуже важко було, а так культиватором добре. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!